Бажаю всім здоров'я, миру і любові. Хто слідкує, той бачив, а хто не бачив, то побачить. Приготував я цю тепличку для того, щоб пікірувати із парника свого помідори. Але так дивлюся, сьогодні вже четверте травня. Погода обіцяє бути тепла. І розсада вже моя теж росте файно. І так я дивлюся, що як вона тут густа, не густа. Якось так, що вона і не тонка, гарні грубі корінчики. І максимум це восьмого числа можна вже висаджувати у відкритий ґрунт, тому що весна набагато раніша. Сьогодні було десять градусів вранці. Це не страшно їм. Можуть вони бути, можуть рости. Ну, ще почекаю після Великодня, десь на середу, на восьме число приблизно, восьме-дев'яте садитися. Якщо їх розпікірувати, вони просто не встигнуть вкорінитися для того, щоб їх потім садити. А коли ж їх вже потім садити, не буде гратися з пікіровкою, відразу підуть у відкритий ґрунт. Але що я подумав, у мене тут в основному вони так посіяні, що не загущені. Не загущені вони, от получаються нормально так собі. От. Може бути. Є ось такі, де он, які вже, які вже славні. Оце є славний такий. Висадиться відкритий ґрунт і воно піде в ход. До речі, тут уже днів чотири назад я вже і висадив. Ось тут росте манюня. І нічого. Вона росте. Така собі манюня. Росте вона собі. От, нічого їй не зробилося. Тут, до речі, у мене картопля росте. Це, ой, ну, я вже з місяць назад. Просто паросток е- від картоплі відпав і дуже багато корінчиків. Я взяв його, припорпав, залив водою, а поруч кинув картоплину з кільцями. І ось тут воно щось теж уже вилазить. Є уже зверху. Ну це таке, якщо попробувати хочу, що буде із цього, де саме тільки кільця посаджене. А це помідорка, яка вже днів як чотири сама росте.
Оце тут має бути грядочка помідор. Я собі що подумав. Серед усіх цих є ось це, ось це, ось саме, саме густе е, Волгоградський. Самий густіший. Я його там уже підлив, щоб можна було витягувати. І попробую кинути, як ми кажемо, посадити, посадити у тепличку під агроволокно. Може, якраз на якийсь тиждень раніше пристигне помідорка. Що я тут на придумував? Земля дуже пухка. Значить, що отак кулаком втиснув ямку, щоб земля була трошки як ущільнена там. От. Втиснув ямку, отут хтось став на нього. Ну, коротше говоря, робимо ямки. От. Щоб там трошки був щільніший ґрунт всередині. От. Далі сюди ж треба вляти води і дивимося, що зроблено для ледачих. Я в минулому році там підживлював помідори. Значить, ось така штукенція, шнурок, набрана вода, в ямку раз і налив, не згинаючись. Це для ледачих або для тих, у кого, як у мене, трошки ой, проблемки з хребтом. О, і ось так наливаю. Ну, тут цих п'ять ямок можна було би і зігнутися налити. Нічого б мене не хватнуло. Але просто хотів показати, яку приспособу зробив для ледачих. А, вода залита.
Не ходить вона. Рухаємося далі. Патичком робимо маленькі ямочки. Хоча їх тут можна і не робити, це під велику розсаду. В крайній ямці ще стоїть вода, бо я там уже попередньо був лив. Ну, нехай стоїть, нехай собі вона вбирається в землю. Ми підемо вимкнемо помідорки. Тепер будемо діставати звідси помідорку. Пробувати просто витягнути. Витягнулася якась вона не дуже. Лиш пару корінчиків тут все обірвалося. Зараз візьмемо чимось підкопати. Ось ці чотири штучки я викопав. З викопуванням нічого хорошого не вийшло, тому що якщо вже садити багато, а вони там густі, це викопувати потрібно багато. Підкопав, вирлось багато, ті назад притоптав. І щоб сказати, що тут аж такий гарний корінь, він просто, мабуть, у них ще не розвинувся. Значить, буду садити те, що є, та відчіплюся. Оці помідори мають таку, о, значить, кладемо у ямку. Корінчик не хоче йти, то не страшно, корінчики тут можна скручувати. О, значить, якось її тако поглибше туди втолочити у це болото. От. Тепер взяти другу руку в руку і оцього перші сім'ядольні, чи як вони називаються, йоли-пали, треба взяти ножнички. Листочки оці перші потрібно відірвати. От. І потім ще тут мокрої трохи землі підтолочу і зверху присиплю сухою. Земля не гаряча, тому що вона в тіні цієї теплички за агроволокном, вона не гаряча. Ось тут на сонці руку кладу, відчувається гаряча земля, а тут, де я протримав у тіньку за тепличкою. Тут вона не гаряча. Беремо наступну. Значить, о, відірвав я відразу ці листочки сім'ядольні. І далі ставлю його у сюди, у тінькою. От, обжимаю цим болотом, сюди ще трошки вогкішою землею, а далі присипаю сухою. Я думав прикласти травичкою, замульчувати, але в мене тут трошки є, он там за сіткою підкосив трошки, щоб не було трави, є і травичка можна взяти, положити. Або в одну із ямок положу травичку, а потім на далі буду бачити, де буде кращий результат, де буде краще триматися волога, чи там, де присипано, чи там, де примульчовано. Значить, ось так вийшло. Ці три ямки засипані землею. Перша це та, що була витягнута, інші чотири викопані. Ось тут вони присипані, але вона вже промокається земля. Ця ямка, виходить, і присипана, і положена трава. А ця ямка зовсім не присипалася, тільки положена трава. Я у минулому році усю цю грядочку так садив, грався, висадив розсаду. І потім, ну, вона, звичайно, була раза в три більша проти цієї. І ось так кожну ямку приклав травичкою. Тільки в минулому році пізніше висаджувалося, а травичка он там далі. Перейка називається, і в минулому році вона вже встигла викинути е, колос. Прийшлося мені гратися, косити, відрубувати колос окремо, а потім топорчиком на досочці насікати на мілке і таким мілким присипати е, значить, висаджену розсаду. У минулому році я трохи погрався, а в цьому році я вирішив, сьогодні взяв мотокосу, пройшовся, вкосив трішки трави і буду мати потім чим застеляти грядку з помідорами.